Вже є на мапі. У Деснянському районі на вулиці Мілютенка у Києві встановили перше мобільне укриття. Виготовлене відповідно до державного стандарту, сертифіковане Де Ес Ен Ес з урахуванням потреб інклюзивності, розповів очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Раніше у Києві визначили сто дев'ять місць для першочергового встановлення мобільних укриттів. Подробиці знає Анна Ужвенко.
Взагалі у нас на районі, на жаль, в принципі, укриттів немає нормальних. Ті, які є, це або в школі, або в лікарні. І до них не завжди ти під час тривоги встигнеш добігти.
Тетяна з Алісою живуть у Деснянському районі столиці. Жінка розповідає, добігти під час тривоги в укриття з малою дитиною вкрай складно. Чи рятуватиме нове сховище, ще не знає.
Можливо, це має сенс, якщо, наприклад, тривога різко протягом дня і добігти від зупиночки, можливо, є сенс.
Те, що ситуація зі сховищами для містян Деснянського району чи не найскладніша, погоджується і очільник К М В А Тимур Ткаченко. У Фейсбуці написав, у районі бракує захисних споруд, як і по всьому місту. Тож відтепер, сподівається, укриттів більшатиме. Перше сховище виготовили за всіма стандартами, з рекомендаціями Де Ес Ен Ес та з урахуванням потреб інклюзивності. Гроші позабюджетні, допоміг бізнес. Терміни виготовлення та встановлення такого укриття – два дні, розповідає голова району.
Теоретично можна за рік встановити двісті-триста штук, це якщо один виробник. Якщо їх декілька, то можна півтори тисячі встановити і всім дати можливість безпечного існування. У нас було виділено на наш район п'ятдесят мільйонів гривень на двадцять укриттів в середньому. Це як послуга повністю встановлення. Ну, тобто подивимось, що ми встигнемо в цьому році. У мене відчуття, що ніхто не встигне оплатити це. А в наступному році я вважаю, що ми маємо встигнути п'ятдесят-сто, подивимось.
Загалом приміщення може вмістити щонайбільше тридцяти людей, може прослужити мінімум десять років, каже речниця К М В А.
Плюс цієї моделі укриття – це саме те, що вона мобільна, вона складна, складається і може переноситись на іншу точку. Тепер керуюча компанія району здійснюватиме на підставі меморандуму відповідальність за це укриття, за його прибирання, за його обслуговування.
Самі ж жителі району нове укриття оцінюють по-різному.
Ну, якщо ви строїте якесь укриття, воно должно бути велике, не таке маленьке. Воно ж, ну скільки тут буде поміститься, ну, людей, ну, дуже мало.
Може, хорошо зробили людям, щоб вони ховались від війни, да, щоб это. Но з другої сторони, да, хорошо, все.
Та слава Богу, що хоч таке поставили. Такі би штуки три на лісний, і було б гарно.
Анна Ужвенко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».